Пророче втручання. Роздуми над Словом Божим на суботу другого тижня Адвенту. Спускаючись з гори, учні запитали Ісуса, кажучи: Чому книжники говорять, що спочатку має прийти Ілля? А він, відповідаючи їм, сказав: Ілля справді прийде і все поновить. Кажу ж вам, що Ілля вже прийшов, та його не впізнали, але зробили з ним те, що хотіли. Так і Син людський має від них постраждати. Тоді учні зрозуміли, що він говорив їм про Йоанна Хрестителя. Пророк Малахія заповідав прихід пророка, який у духовій силі Ільї готуватиме народ до приходу Месії. Ось я пошлю вам Ілью, пророка перед приходом Дня Господнього, великого і страшного. Він наверне серце батьків до дітей і серце дітей до батьків, щоб я, прийшовши, не побив землі прокляттям. Однією з місій Ільї є впорядкування відносин між батьками та дітьми і між дітьми та батьками. Мабуть, саме на цей фрагмент посилалися книжники, коли казали, що прийде Ілля і все приведе до ладу. Не випадково, мабуть, і святий Йоанн Хреститель був страчений через те, що осудив небожі відносини Ірода. Коли замислююсь над цими рядками з Євангелія і взагалі над постаттю пророка Ільї та його служінням, то не знаю, чи хотів би я сам, щоб моє життя впорядковував хтось такий, як він. Адже занадто він імпульсивний, полум'яний. Книга Сираха описує його бурхливу діяльність кількома словами похвали. І постав Ілля, пророк, мов вогонь, і слово його, як світоч, палало. Він навів на них голод і в ревності своїй зменшив їхню кількість. Словом Господнім небо замкнув, а й тричі вогонь із нього звів. Як ти прославився, Ільє, чудесами? Хто б похвалився рівністю з тобою?
Задля слави Господньої, задля того, щоб показати, що Господь єдиний Бог, цей пророк викликав на дуель 450 пророків Ваала, а потім усіх їх вирізав над потоком. Чи готовий ти до такого впорядкування, коли все, чого ти тримався і перед чим кланявся, одного дня буде раптово знищене, вирване з корінням? Але саме такою є місія пророка – зруйнувати те, що не Боже, вирвати з коренем, аби приготувати дорогу Спасителю. У світлі цього слова можна щиро себе запитати, а що в моєму житті потребує такого пророчого втручання? Чого я найбільше тримаюся і що боюся відпустити? Що затуляє мені Бога і перешкоджає у стосунках з Ним? А тепер, хто відважний, можна ризикнути і помолитися. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.